Привіт усім! Сьогодні знову з вами я, Анна. Хочу зняти вам відео, що в мене наросло на англійській дачці за тиждень. У нас були зливи, дощі, такі холода сильні. І тиждень я нічого тут не приходила, не збирала, бо неможливо було навіть прийти в таку погоду. Так, почнемо тут з моїх горщиків. Тут у мене кабачки ростуть і огірки. В холод кабачки почали зав'язуватися. Я їх пообрізала минулого разу. Ось цей кущ захворів, борошниста роса. Буду читати в інтернеті, якими народними способами рятувати. Так, бо тут препаратів ніяких немає. Написано було, що це кущовий сорт. Ну, отакий гігант в холод за тиждень вимахав. І молоденькі зав'язуються. Так що вночі холод, вночі огірки не ростуть, але днем навіть в дощ вони об'єм свій набирають потихеньку, звісно, повільніше, але набирають. Тут був інший теж кущовий кущик, і вони абсолютно різні. Один темний, інший світліший і повзеться дуже сильно, кущиться, але розповзається, плететься. І цей плететься. Так що жоден із них не як заявлений на пакетику. Вирвала я тут такого кракозябра. І там молоденький ще треба вирвати, росте. Далі наступна грядочка з огірками. Тут позав'язувалися маленькі, висять. Тут нічого не видно, є такі невеличкі. Скрутилися, дощі вимили всі поживні речовини, треба підлити зеленою підживкою. Ось. Огірочки зав'язуються. Є, можна назбирати. Ці будуть підростати. Якщо буде тепло, як обіцяють, у нас десь на 4 градуси потепліє. Було днем плюс 13, вночі було плюс 8, плюс 9. І вони повільненько собі росли. Ну, якщо буде на 5 градусів тепліше наступні 4 дні, то я думаю, що всі ці огірки інтенсивно підуть в ріст і треба їх підживити. Ось у мене корнішончики. Називалися паризький корнішон.
Маленькі, гарненькі, можна буде назбирати сьогодні. Це було написано 25 см росте на пакетику. Ну, я зриваю, коли вони десь 15, не даю їм вимахати. Розрослися мої кабачки. Ура! За тиждень нарешті виросли. Були малесенькі. О, які довгі, але видно, що вони ще молочні. Молоденькі, м'якенькі. Покоричневе листя треба обірвати. Не знаю, це присохло явно, а то в плямах прихворіло. Не дивно від такої погоди. Але бурячкам подобається. Тут у мене бурячки. Вони ожили під час холодів і зливи. Тут була колюча малина, яка не родила. Я її викорчувала всю і пустила вуса полуниці. Вони вже ожили. О, ще й почали квітнути знову. Ну, ось така. Там та інша малина, я її вже показувала, проріджена. Ехінацея. Пахне. Метелики приваблює. Бджілок приваблює. Тут у мене капуста росте. Опа. Фіолетовий і зелений кейл. Ось знову листя наросло. Можна вже знову збирати. Ми її пропарюємо. Потім в яйці обсмажую, такі роблю омлети, дуже смачні. Але треба зривати, коли вона ніжна. Пробувала я голубці крутити в ній, мені смак не подобається. Не класичний, якийсь він такий незвичний, дивний. Наростає капусточка. Ну, слимаки не сильно тут буянять. Там є поїжене листя, але я тут засипала і шкаралупки, і по кутках гранули спеціальні сині від слимаків, бо з'їдали наживо. Ой. Тут мішана була грядка. Не знаю, чи видно. Мені сонце сліпить. Капуста, помідори низькорослі, чорнобривці. Чорнобривці нарешті ожили, можна спокійно обривати і робити аджичку. Тут я садила гарбузи. Вони взагалі не хочуть рости. Були одні чоловічі квітки, підливала я їх зеленим постійно. Пообрізала, ось почали кущитися.
Ну, поки гарбузиків не бачу. Знову чоловічі квітки, навіть на бічних пагонах. Не знаю, чи буде толк. Бур'яни все одно ростуть, бо не заплітають. Не ростуть ці кабаки. А тут кабачок пішов в ріст. Цікаво. Квітів взагалі не видно. Я як обірвала, так більше нічого і не пускає. Тут у мене була компостна куча, тепла грядка з розсадою. Розсаду я звідси прибрала, звісно, давно. І оранжевий магазинний батат під плівкою у мене проріс. Я висадила ці пагончики. Так що ожили мої бататики. Дощики пішли їм на користь, холода вони стримують ріст, але ліанка пішла рости. Треба буде травою ще гарно замульчувати зараз, щоб і заодно і тепло було, і таке стримування. То в мене там пшеничка десь розсипалася, я її лишила. Зі шкурок картопля росте, треба вирвати. І, звісно, повно метеликів, повно всякої гусіні. Це така гарний метелик, тут літає з червоними крильцями. Не пам'ятаю назву, десь я там виставляла в Фейсбуці, вогнівка чи українською. Тут у мене у відрах була залишки розсади, я їх посадила в відра, бо шкода було виривати. Не встигла поприбирати. Після дощів все заросло бур'янами, тут треба все це повибирати, бо як насіється, то потім ніяк його не виведеш. Пішли в ріст помідори. Ну, ось показати, коли холод собачий. І щодня, ну, вчора взагалі, як наче з поливаючки лили, а потім як з пульверизатора. Без зупинку. Весь час я за 20 хвилин, поки дійшла додому в дощовику, я промокла до білизни. Навіть дощовик промок. Такі дощі тут. І стан помідорів. Я їх один раз купоросом обробляла. Ще десь на початку липня, коли в прогнозі погоди подивилася, що 2 місяці до кінця серпня будуть дощі щодня. І сухі дні десь один день на тиждень по прогнозу. Ну так, цей прогноз і справдився. Ці огірочки я показувала, вони посаджені на 2 місяці пізніше, ніж ті там, на основних грядках. Ці молоденькі. І вони вже ось Починають нарощувати огірочки. Тут низькорослі помідори оранжеві. Слимаки все погризли, подірявили. Оєм і тут. Так що збираю врожай на тих огірках, я вже кілька баночок закрила різних. І вже на цих. Тепер у мене проблема баночок дістати. Ось маленький огірочок. Містер Маджестік, чорнобривці зацвіли. Такі дрібненькі, але дуже гарні, яскраві. Тут я вже викопала основну картоплю, лишила лише центральний корч. І він після дощів, здається, пішов знову рости. Хоча вже буріло, засихало, все страшне було. Знов такий гарненький, зелененький. Ну. І сюди я почала підкопувати все, що на компост наше. Овочі, обрізки. О, зараз покажу. Виріс, який вперся. Ось там такі сліди, то коли молоденькі огірочки, слимаки намагаються їх з'їсти. Але вони колючі і тверді, і вони не можуть їх поїсти. І потім лишаються такі, як шкірка пошкоджена. І воно присохше, доводиться обрізати. Ростуть. Ці теж, ті, що 25 см ростуть. Тут вибір огірків дуже паскудний і схожість така сама. Це лимонний огірок, це окремий вид. Цю фотографію я показувала. Це у мене фасціація. Тут була розвилки, воно мало розходитись на декілька пагонів. І замість розходження зрослися точки росту. І ось декілька пагонів ростуть як один пагін. Масово цвітуть, треба пообривати, бо чоловічі. Я вже обривала, і вони все одно продовжують цвісти чоловічими. Не знаю. І вирвати шкода, цікаво, що буде. І толку ніякого. І тут теж поки чоловічі квіти треба пообривати. Помідорки, сливки червоні вже позав'язувалися. Холодно, мало, не було можливості їх борною кислотою оприскувати, бо дощі погано зав'язуються. Тут грядка росла редька в мене навесні і морква. Редьку вибрали, морква доростає, але я вже її вибирала і часник вибирала. Капуста росте, насіяні помідори, і я пару втикнула корчиків, карликів. Ось вони знову наросли.
Намагалася їх підв'язувати, але вони трейлерні, їх треба в горщиках вирощувати, щоб вони звисали. Повно помідорів, треба повибирати, поки слимаки не добрались, бо зараз полопають і зразу слимаки нападуть. Тут такий технічний куточок. І самосіяні гарбузи я сюди перенесла, щоб вони мені не заважали. <laughs> Разів три, напевно, ці самосії підсаджувала, підсаджувала ось такими пучками. Слимаки з'їдали, дякували мені. І нарешті один із них вирішив ожити і піти в ріст. Ось такий він зараз гарний. І маємо гарбузик. <laughs> Нарешті. З тих усіх. Якщо слимаки не з'їдять, може буде в мене гарбузик. Ну, і в цьому куточку жоржини, які були обморожені, на грядках я викопувала, знаходила шматки, посадила одну в горщик. Вона вже давно, вже 2 місяці цвіте, оце все насіння треба пообривати, тоді вона знову цвіте. Дуже гарна сонячна жовта. І сюди я висаджувала теж приморожені залишки. І тут 4 різних виявилося з тих всіх шматків. Така кармінно-червона, червоно-оранжева, рожеві. І десь тут була ось фуксієва, малинова. Ну, виходить 4 тут і п'ята жовта. Ну і тут такі довгі грядочки, які в собі мають там контейнер з водою під низом, фітіль, гніт по-українськи. І їх не треба взагалі поливати, тільки заливати воду сюди, але були дощі, вологи вистачає. Теж пішло в ріст все. Помідорки дозрівають. Я вже 6 баночок маленьких закрила. І ще повно можна назбирати буде, як підсохне після дощу. Ось вони трейлерні позвисали. Прям цілими гронами. Дуже гарний сорт.
Так, важко не видно, але там фактично мало листя і все в помідорах засіяно. Тут 2-3 корча в рядочок, 3 рядочка. Просто шкура помідорів. А далі помідорне царство я пасинкувала за тиждень знову. Треба все обрізати, обривати. Закущилися, нічого не хоче рости. Там вже зав'язуються сливочки. Знову треба прорідити, щоб сили пішли на врожай, на сливки. Тут на арці вже поплелися молоді огірки. Не можу туди зайти, бо мокро. Не хочу мочитися. Висять маленькі огірочки. Ці гіганти треба зараз на мотузку намотати. Почали зав'язуватися, незважаючи на холод. Різниця між цими жовтими чері і ось цими всіми помідорами, поки я знайшла насіння через eBay, десь мінімум 2 місяці, якщо не більше, в посіві. Чері я садила ще взимку, десь в лютому, не пам'ятаю числа, але точно в лютому. А ці я вже садила навесні, десь у квітні. Сіяла, потім маленьку розсаду висаджувала. І вони вже ось такі. Тут просто дикий ліс вийшов. Хоча посаджено небагато. Зав'язуються помідорки, не хочу їх зайвий раз смикати. Мокро, хочу показати там Orange Slice. Внизу китяха, там такі бомби, напевно, по півкіло будуть. 2, 3, 4, 5 китяшок. Там он, сливки чері. Все в них, вони зелені, їх важко помітити, як почнуть червоніть, буріть, тоді буде видно. Так. І в кінці городу в мене тут в кучі трави, це калій. Оце дефіцит калію пішов. О, кабачок виріс. Треба попіл назбирати. Якраз я випробувала наше барбекю вперше. Трошечки попелу є. Календула скрізь. Ось так виглядає моя краса. Тільки залізти важко, бо мокро. І треба вже біжати мені на роботу. Ось. Такий. Тут кабачки, я не хочу лізти, бо мокро. Але там є що вже вирізати. І огірочки скрізь.
Ось там огірочки цвітуть. Ось ці самі Orange Slice і тут росте. Вони, коли давали пасинки, я ті всі пасинки весною обрізала і вкорінювала в воді, тому що продавалося 5 насінин всього-навсього за драконівську ціну. І проросло лише 2 насінинки з 5. То потім я садила в основному їх там по різних кутках городу з пасинків. Оцей не з пасинка, він високий. А ті, що з пасинка, вони такі низенькі, на них лише одна-дві китяжки і все, більше немає. Так що ось так зав'язуються помідорки. Такі огірочки радують очі. Цвітуть. Тут гарніший вигляд з цієї сторони. Вони такі плетуться, зелененькі. І, звісно ж, погризані слимаками всякими, кучками, подірявлені. Ось коричневий листок, то, напевно, якась болячка, треба вирвати. Але він один-два листка і в основному старе листя. Не критично. Ось на цій оптимістичній ноті. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей.